Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину Scooter.rv.ua. Сьогодні будемо робити огляд поршневої, яку нам, до речі, повернули назад. Це поршнева 65 кубіків під брендом shenge на двигун af05e, а конкретно honda tact af16. Цю поршневу замовив наш замовник, він оплатив аванс 100 гривень, ми йому її відправили. Перед відправкою, звичайно, ми все перевірили щодо комплектності та відсутності браку. Людина при отриманні заявила ряд зауважень і не забрала цю поршневу. Зараз ми попробуємо їй подзвонити для того, щоб підтвердити ці зауваження. І будемо намагатися знайти на цій поршневій, чи відповідає це дійсності.
Алло.
Добрий день.
Добрий день.
Це скутер RV.ua. По поводу цієї поршневої, що ви відмовились на TACT 16. Вчора вона приїхала, ми її забрали, але нагадайте, будь ласка, бо вже пару днів назад це було. Ви не забрали, тому що що?
Дуже погана якість, не сподобалася.
Погано. Я пам'ятаю, ви казали, що типу, коробка не від неї, точно пам'ятаю, що ви казали маленькі вікна, да, в цій продовольчній.
Ну, да, вікна там мені не сподобались.
Вікна маленькі.
І, ну, там напише 50 кубів, я не знав, що. Ну,
Пише 50, а ви замовляли 65-ку, так?
так.
Зрозумів. Ну все, да, вона приїхала, вам за доставку повернулись кошти, перевіряли карточку?
Так, все повернулося.
Все, добре. Добре, тоді, ну все, поки що дякую. Все, ми її теж забрали. Дякую, до побачення.
До побачення.
Людина підтвердила тільки що ряд претензій, які не сподобались. Людина має право заявити будь-які претензії. Я в цьому людину не звинувачую. Людина оплатила якби попередньо аванс 100 гривень, що покрив дорогу назад. Але тепер давайте подивимось, чи дійсно її зауваження відповідають тому, що вона сказала. Ця поршнева прийшла йому ось в такій коробці shenge. Це shenge досить такого, да, старого зразка. Хто довго займається ремонтом, той знає, що shenge приходили в таких коробках. Його найперше зауваження було в тому, що коробка не від цієї поршневої, ну тобто чи поршнева не від цієї коробки, ну, відповідно, вона зробила висновок, це по тому, що на коробці намальований чотирьохтактний циліндр. Ну і дійсно на всіх коробках shenge був намальований завжди чотирьохтактний циліндр, а вже по самій коробці, там де вказується модельний ряд, було написано, на яку конкретну модель знаходиться циліндр конкретно в кожній коробці. Тут, до речі, як ви можете побачити, написано модель AF16 65 кубів. При тому, зверніть увагу, написано прямо з завода, проставляється штампом, тобто це не там така наклейка-ліпучка, яка просто клеїться поверх будь-чого і це стає коробка якоїсь там поршневої. А це саме, бачите, жодної наклейки немає, нічого тут не царапає, не задіває, тобто це штамп, який наноситься прямо на заводі. Тобто перша претензія, що коробка не від цієї поршневої, взагалі тут ніяк не клеїться. Все, значить, з коробкою розібралися. Далі дивимось поршневу. Замовляю тут там ще деякі болти кришки варіатора і деякі шпильки ще замовляв, це все теж вернулося назад. Людина сказала, що Він замовляв 65 кубиків, а йому прийшло 50 кубиків. В общем, зараз, по-моєму, вона якби натякнула, що вона зрозуміла, що була не права, але одна з, скажімо так, основних причин, чому вона повертала назад, це типа низька якість, і замовляв 65-ку, а ви прислали 50-ку. Ну що за фігня? Коротше, дивіться, друзі, по-перше, нагадую, що на коробці було написано, що це 65-ка. Ну, звичайно, коробка — це просто коробка, на коробці можна написати що завгодно, а внутрі може бути зовсім інше. Так, дійсно, і на самому циліндрі написано 49 кубів, але на самому поршні написано 44 мм. Тому сказати, що ви мені прислали 50-кубову поршневу, бо на циліндрі написано 49, це теж ні в які ворота не влазить, тому що, ну, це неправда. В общем, комплектація тут вся є та, що мало бути, тут претензій до комплектації не було. Поршень в цієї поршневої іменно шенгєшний. На шенгєшних всіх поршнях внутрі написано дві букви СА, вони тут також є. Ну і поршень матовий, як має бути, 50-й палець, і написано на ньому, що це 44-й діаметр, а в 50-ці 41 діаметр. Давайте подивимося якість циліндру, бо клієнту також і не сподобалась якість. Зараз ми протремо від такої пилі і грязі після заводу. Одне із основних зауважень – дуже маленькі вікна. Подивіться, будь ласка, на розмір ось цих вікон. Це маленькі вікна? Да це охренеть, які вікна здорові. Дивіться, продувочні. Ми при тому говоримо не про вихлопне окно, а про продувочні. Дивіться, які тут в лапках дуже маленькі вікна. Це просто охренеть, які великі вікна. Зараз не в кожній 65-ці і не в кожній навіть 72-ці робляться вікна ось такого, ну, розміру. Це ж просто офігеть. Дивіться. У мене просто, чесно кажучи, не вистачає слів описати цю ситуацію, коли я знаю, що йому відправили якби абсолютно нормальної якості поршневої, людина дзвонить і каже: дивіться, дуже низька якість, 50-ка, не та коробка, маленькі вікна. І я такий їду в машині, я під час того їхав в машині, думаю, ну охренеть, блін, ну в мене навіть не було слів, <laughs> що йому сказати. Сказав, ну окей, ну типа не забирай, ладно, думаю, ну мало ли що. Ні, забираю, дивлюсь, да ні, все так, як мало бути. Ну, коротше, щодо шліфовки, до хонінговки, також нормальна шліфовка, не знаю, наскільки буде видно, але це шліфовка не ручна, не ручною дрелью, не ручним хоном, а саме ось така перехресна, і видно, що це шліфовка зроблена не вручну, а зроблена на станку. Тобто це шліфовка доволі таки нормальної якості. Для shenge це стандартна нормальна шліфовка. Ну, не знаю. В общем, з вікнами я теж, думаю, розібрались. Вікна запилені, тобто нема гострих кутів. В чому претензії, що маленькі вікна, не розумію. Напишіть мені, будь ласка, це маленькі вікна? Дивіться, які вони здорові. Да, вони, може, не ідеально там квадратної форми, але це просто здорові вікна.
Далі давайте подивимося поршень. Поршень технологічно теж правильно зроблений. В нього низ юбки 44 мм і верх, жаровий пояс у нього діаметром 43, ну, більше 7, але менше 8, тобто 43 там 70 чимось сотих. Знизу номінал, зверху трошечки менший для того, щоб він міг розширятися. Тобто 43, десь там, по-моєму, допуск 43,71, 43,80, по-моєму, такий допуск до 44-го поршня. Давайте подивимося ще кільця. Можливо, в кольцях є якісь проблеми, хоча по кольцям жодних зауважень не мав цей отримувач. Ставимо кільце, рівняємо його поршнем і пробуємо. Значить, по допуску кільця 44 діаметру мають бути від 0,10 до 0,15. Це стандартний буде зазор, допуск для діаметра поршня 44 мм. Це є в мене тут щуп. Я собі вже підібрав десяточка і п'ятнадцятка. Беремо спочатку десятка у нас має пройти, а п'ятнадцятка не має пройти. Це у нас десятка. Ось він. Беремо і проводимо. Як би вам показати його, щоб було точно видно. Ну, вже як буде видно, в общем, я собі міряю, ви собі дивіться. Десяточка проходить, бачите? О, проходить десятка. Тепер я беру п'ятнадцятку. П'ятнадцятку беру щуп і намагаюся його всунути. Ага, не проходить п'ятнадцятка. Не лягає щуп повністю, висить над кольцом. Ну, можна його туди заткнути, якщо дуже сильно надавить. Але по факту щуп повністю не лягає, він застрягає в кільці. І це правильно. А десяточка просто пролітає. Ось. Тобто кільця, все, поршень, циліндр, все нормальної якості. По допускам прям завод-завод. По даті виробництва це поршнева десь приблизно 19-20 рік. Сьогодні кінець 23-го майже. Це ще поршнева, коли на коробках писалося конкретно штампом, проставлялося, який це модельний ряд. Жодних не було лазерних гравіювань, жодних оцих наклеєк зверху і так далі. Ну, клієнт сказав, що це дуже погано і дуже низької якості поршнева. Раді Бога. І як бачите, всі претензії щодо якості цієї поршневої цього конкретного замовника ґрунтуються на суб'єктивній оцінці, яка базується, ну, тільки Бог знає на чому. А якщо всі ці претензії пропустити через призму технології та допусків, то виявиться, що все з поршневою було гаразд. Циліндр Хон абсолютно нормальної якості, повірте, я бачив тисячі, навіть не тисячу, а тисячі хонінговок, і це, ну, прям дуже ок. Заводський, технологічно правильний зроблений хон. Вікна реально великі і великої пропускної здатності. Реально, зараз в 23-му році таких вікон вже не роблять. Навіть на БВ-100 вікна йдуть меншого діаметру, ніж на оці 65 на TACT 16. Тому говорить про те, що тут якісь замаленькі вікна, ну це вже, вибачте. З вікон зняті фаски. Все в традиціях тайванської поршневої shenge. Зазор по кільцям прям ідеальний, до 15 соток.
Якщо бути більш конкретним, десь, можливо, 13-14 соток, що абсолютно відповідає тепловому допуску. Поршень також технологічно правильно зроблений у виді конусу, тобто в нього юбка 44 номінал, верх 43, там 73. Я ще намагався більш точніше потім приміряти штангенциркулем. Сотки, звичайно, на ньому не побачиш, але якщо так дуже постаратися, то можна зрозуміти, що там десь до 43, 75, десь 43, 72, 73. Жаровий пояс теж технологічно в правильному допуску. А щодо коробки та заявленої кубатури, ви тут самі все бачили. Що хотілося би сказати ще наостанок. Звичайно, кожен клієнт вправі відмовитись від будь-якої посилки. Ніхто вас не зможе заставити забрати те, що ви замовили, і воно лежить на пошті. Ви можете тільки з ним прийти, ознайомитись, забрати або не забрати, або взагалі не прийти за посилкою. Це ваше право і неважливо, підходить воно вам чи не підходить. Ви можете відмовитись по будь-якій причині, вона може бути об'єктивною чи суб'єктивною, як у цьому випадку, або взагалі без пояснень причини. Це ваше законне право. І як ви самі бачили у розмові з замовником, можна з телефонної розмови зрозуміти, що клієнт абсолютно адекватна, доросла людина, чітко і лаконічно формулює свої зауваження, ну і абсолютно врівноважена. І вроді би, як то кажуть, нічого не предвіщало біди, але чомусь ця людина прийшла на почту, в неї якимось чином десь включився перемикач, який я називаю «Дохіра мастер», і він от почав розповідати те, що він нам всім розповів. Не та коробка, не той циліндр, не ті вікна, ще там щось не то, та коротше п'яте, десяте, хоча цього всього немає. І, в общем-то, все зводиться до того, що нравиться, не нравиться, а чи воно технологічно правильно, його якби мало хвилює. Ну і тут, звичайно, виникає питання того ж самого наложеного платежу. От скажіть, будь ласка, для чого таким людям відправляти запчастини з наложеним платежем, без будь-якої оплати наперед, хоча б за доставку? Тобто людині відправили абсолютно справний товар, людина заявила там кучу претензій, які в результаті не підтвердилися, товар приїхав назад, за дорогу заплатили 100 гривень. Так, ця людина в даному випадку, вона наперед заплатила аванс за дорогу, але давайте ми змоделюємо ситуацію. Ми відправили товар без жодних оплат, людина якась інша прийшла, да, та сама ситуація, вона приходить вам назад, це поршнева, ви дзвоните чуваку і кажете: слухай, ти ж не забрав товар, віддай 100 гривень за доставку. Як ви думаєте, людина, яка вам перед тим заявила там 3-4 претензії щодо якості поршневої, вона вам віддасть за доставку? Да ніколи. При тому ця людина в конкретному випадку, вона ж, ну, якби ми ж по голосу чули, що вона ж не обманює, вона це говорить від щирого серця, і вона сама в це вірить, в те, що вона говорить, що вона так це бачить і так це думає насправді. Тому, як правило, такі люди, вони, ну, не вертають за доставку, вам ніколи не повернуть, якщо ви відправили без жодного авансу. Ну, тому що вона скаже: слухай, чувак, ти прислав не те, не то, не та кубатура, не та коробка, не ті вікна, не то, не сьо, ти ще хочеш опять за доставку платити.
Да хрена з два тобі. Ну і на цьому, собственно говоря, все закінчиться. Тому, на жаль, так як ці випадки вони бувають не поодинокі, ми і відправляємо всі запчастини зараз тільки після оплати мінімального авансу, який покриють лише дорогу. І не дивлячись на те, що більшу частину замовлень люди взагалі хочуть оплатити наперед, повністю зробити передоплату, ми абсолютно до всіх замовлень відносимося з максимальною уважністю та професійністю і намагаємося максимально чітко і якісно виконати кожне замовлення, як і в цьому випадку. Ну а результат, як ви бачите, буває дуже різний. Підписуйтесь на наш канал Scooter.rv.ua, заходьте до нас в магазин, залишайте свої коментарі. На цьому сьогодні все. Зустрінемось!